Вона вела битви, яких ніхто не бачить. Жодних сліз, бо вони вже висохли, жодних пояснень, бо, здається, ніхто не розуміє. Вона стикається з бурями, про які ніколи не просила, спостерігаючи, як люди віддаляються, а підтримка зникає. Тягар на її плечах, здається, зростає з кожним днем. Можливо, ви точно знаєте, що це таке. Можливо, ця жінка – це ви. Але ви можете не знати ось чого. Небеса весь цей час були прямо за вами. Рухалися безшумно, захищаючи вас так, як ваші людські очі не можуть сприйняти. У житті кожної обраної жінки буває момент, коли все стає болісно тихим. Це момент, коли ті, кому ви довіряли, зникають, і земля, здається, тремтить. Але подивіться на себе. Якимось чином ви продовжуєте рухатися, якимось чином ви продовжуєте дихати. Ця незрозуміла сила, яка виникає, коли ви ось-ось розвалитеся, це не удача, це не збіг обставин, це сам Бог, який входить у невидимі місця вашого життя, піднімає вас перед падінням і оточує вашу душу щитом, який не може пробити жоден ворог. Те, що ви зараз почуєте, це не просто інформація, це откровення. Сьогодні ми відкриємо для себе сім ознак того, що Бог захищає обрану жінку, особливо коли вона відчуває, що в неї більше нікого немає. Залишайтеся зі мною до кінця, бо ознака номер сім несе в собі таку глибоку істину, що, почувши її, ви більше ніколи не сумніватиметеся в його присутності. Якщо ваше серце вже шалено б'ється, коли ви це слухаєте, зробіть глибокий вдих. Залиште свій лайк зараз як знак віри, а якщо ви відчуваєте, що вам сьогодні потрібен порятунок, напишіть дев'яносто дев'ять у коментарях. Число дев'яносто дев'ять символізує момент, коли Бог залишає дев'яносто дев'ять овець у безпеці, щоб вони пішли за тією, яка почувається загубленою. І сьогодні ця одна ви. Почнемо. Ознака один. Вона переживає напади, які мали б її знищити. У подорожі обраної жінки бувають моменти, коли життя вражає її з непропорційною силою. Це не просто погані дні, це ситуації ретельно розроблені, щоб зруйнувати ваш дух, зруйнувати вашу впевненість у собі та замовкнути вашу мету. Зупиніться на секунду та озирніться назад. Пам'ятаєте ту ситуацію, в якій ви клялися, що це ваш кінець? Ті ночі, коли ти мовчки плакав, переконуючи себе, що не доживеш до наступного ранку.
Але настав ранок. І ти прокинувся. Світ очікував, що ти розвалишся. Статистика казала, що тобі слід було здатися. Але всупереч усій логіці ти встав. Не тому, що ти був готовий, і не тому, що почувався сильним, а тому, що щось вище відмовилося дозволити тобі залишатися внизу. Виживання обраної жінки нелогічне, це незрозуміле. Багато хто не розуміє, що ці атаки, які знищили би будь-кого іншого, у тобі лише активують щось родове. Стійкість, закладену самим Творцем. Темрява намагалася переконати тебе, що ти один у левовому рові, але щоразу, коли небезпека підходила надто близько, щось відштовхувало її. Для тебе виживання – це не просто опір, це живий доказ божественного втручання. Це Бог каже Всесвіту: ніхто не чіпає цього. І найвражаюче, ці атаки, які мали б завершити твою історію, насправді лише виявили силу, про яку ти навіть не знав. І ця новознайдена сила веде нас безпосередньо до болісних, але необхідних змін, що відбуваються навколо вас. Ознака два. Бог раптово забирає людей, божественна евакуація. Одним із найтривожніших переживань для жінки з вашим серцем є бачити, як люди зникають з її життя без попередження. Хтось, кому ви довіряли, змінюється за одну ніч. Дружба, що тривала багато років, остигає без причини. Те, що здавалося постійним, миттєво стає дивним. І оскільки ви глибоко кохаєте, ці раптові кінці ріжуть, як ножі. Ви запитуєте себе, що я зробив неправильно, чому я був недостатньо сильним. Але мені потрібно, щоб ви вислухали це з відкритим розумом. Те, що ви інтерпретуєте як покидання, часто є божественною евакуацією. Бог не карає вас, Він виконує рятувальну місію. Коли когось раптово забирають з вашого життя, це тому, що були розмови, які ви не повинні були чути, наміри, які ви не повинні були дізнатися, і зради, яких вам потрібно було уникнути. Небеса побачили кинджал, що формується в задній частині обіймів. Бог побачив прихований мотив за добротою, і він втрутився, перш ніж удар міг смертельно вразити вас. Іноді він усуває когось, тому що енергія цієї людини виснажує вашу долю. Іншим разом він зачиняє двері, тому що її присутність затримує розділ, у який вам судилося вступити. Я знаю, що ця розлука зараз болить, але настане час, можливо, місяці, можливо, роки попереду, коли ви озирнетеся назад і прошепочете «Дякую тобі, Боже. Я не знав, але ти знав».
Ця раптова тиша – це не кінець, це Бог розчищає ґрунт для тих, хто справді заслуговує сидіти за його столом. А щоб визначити, хто заслуговує залишитися, він дав вам інструмент, який стає дедалі гострішим. Ознака три. Ваша проникливість стає незручно гострою. У житті обраної жінки настає момент, коли інтуїція перестає бути легкою передчуттям і перетворюється на оглушливий сигнал тривоги. Ви вже відчували це раніше, чи не так? Це дивне відчуття тяжкості, коли заходиш у певні місця, які раніше здавалися нормальними. Фізичний дискомфорт у шлунку, коли хтось вам посміхається. Раптове бажання піти від розмови, яка на перший погляд здається нешкідливою. Це не параноя, це не псе у вашій голові. Це духовна проникливість, що активується божественним захистом. Коли у вас немає нікого, крім Бога, Він загострює ваші почуття. Він починає розкривати, що ховається за масками. Ви починаєте виявляти приховану заздрість, замасковану під похвалу. Ви відчуваєте важку енергію поганого наміру задовго до того, як людина діє. Чи це неприємно? Так. Іноді це навіть самотньо, тому що люди навколо вас кажуть, що ви змінилися, що з вами важко мати справу, або що ви дуже підозрілі. Але вони не розуміють, що ваш дух реагує на інформацію, яку їхні очі не можуть бачити. Розпізнання було створено не для того, щоб вам було комфортно. Воно було створено, щоб ви залишалися живими. Бог загострює ваш зір, щоб ви побачили пастку, перш ніж ступите в неї. Чим більше ви пов'язані з ним, тим швидше ви виявите обман. І що цікаво, чим більше ви приймаєте це розпізнання, тим більше місця відкривається для почуття, яке здається неможливим посеред війни. Ознака чотири. Незрозумілий мир посеред хаосу. Це, мабуть, найнадприродніший знак з усіх. Світ навколо вас горить, рахунки накопичуються, тиск зростає, голоси кричать. Логіка підказує, що ви повинні панікувати. Ви повинні гризти нігті, втрачати сон, кричати від розпачу. Але раптом тиша. Ви лягаєте і відчуваєте спокій, який не має сенсу. Ваше серце перестає битися шалено, ваш розум перестає створювати катастрофічні сценарії, ніби невидима ковдра накрила вашу душу, приглушуючи шум страху. Люди дивляться на вас і думають, що ви все заперечуєте або стали нечутливими.
Але ви знаєте, що це інакше. Це не відсутність проблем, це явна присутність Бога. Це мир, який перевершує будь-яке розуміння. Це шепот Бога. Дочко, відпусти, дозволь мені обійняти тебе зараз. Цей мир є доказом того, що битва перейшла до інших рук. Вам більше не потрібно боротися силою своєї руки, тому що генерал взяв командування на себе. Коли цей дивний спокій охоплює вас посеред бурі, не боріться з ним. Прийміть це. Це явний знак того, що ви захищені в оці урагану, поки Бог перебудовує обстановку зовні. І поки ви спочиваєте в цьому спокої, Він починає розправлятися з тими, хто повстав проти вас. Ознака п'ять. Вороги зазнають невдачі, і ви навіть пальцем не поворухнете. Існує етап божественного захисту, коли ви усвідомлюєте щось дивовижне. Ви перестали вести війни, які не ваші. Нападки, про які шепотіли за вашою спиною, раптово втрачають свою силу. Змови, задумані в темряві, розплутуються ще до того, як побачать світло денне. Люди, які намагалися саботувати вашу репутацію, потрапляють у ті самі пастки, які вони для вас викопали. А найпотужніша річ – вам не потрібно було захищатися. Вам не потрібно було нікого викривати, вам не потрібно було мститися. Обрана жінка, захищена Богом, пізнає силу мовчання. Поки ваші вороги зайняті плануванням стратегій, Бог плутає їхню мову. Поки вони намагаються зібрати інформацію про ваше життя, Бог приховує їхні кроки. Це божественна справедливість, що діє в режимі реального часу. Зло, якого вони бажали вам, повертається до свого витоку як духовний бумеранг. Ви починаєте помічати закономірність. Щоразу, коли ви мовчите та здаєтеся, Божий рух стає голоснішим. Раптом та людина, яка вас переслідувала, втрачає свою позицію. Цей конфлікт вирішується сам собою. Правда з'являється без потреби кричати. Це не випадковість, це обіцянка, що жодна зброя, створена проти вас, не матиме успіху. Ваші вороги не воюють проти вас. Вони натрапили на того, хто вас захищає, і це битва, яку вони не можуть виграти. Знак шість. Зачинені двері стають щитами. Мало що болить більше, ніж відмова. Ні, яке ви отримали на ту роботу, стосунки, які закінчилися, коли ви хотіли, щоб вони продовжувалися, можливість, яка вислизнула з ваших пальців.
Ми плачемо перед зачиненими дверима. Ми ставимо під сумнів свою цінність, але бачення обраної жінки має змінитися сьогодні. Ці зачинені двері перед вашим обличчям не були відмовою від вашої цінності. Це був захист вашого призначення. Ви не бачите, що було за цими дверима. Ви не бачите токсичного середовища, яке могло б захворіти вашу душу. Ви не бачите депресії, яку ці стосунки принесли б через два роки. Ви не бачите обхідного шляху, який можливість спричинила б у вашій долі. Бог зачинив двері, а іноді Він міцно їх замикає, бо Він занадто сильно любить вас, щоб дозволити вам увійти в місця, які могли б вас зруйнувати. Те, що ви називаєте втратою, небеса називають визволенням. Те, що ви називаєте невдачею, Бог називає перенаправленням. Кожне «ні» було щитом. Кожна перешкода була захисним парканом, що тримав вас на правильному шляху. З часом біль відторгнення перетворюється на вдячність. Ви розумієте, що якби ці двері відчинилися, ви не були б готові до величі, яка прийде далі. І це підводить нас до останнього знаку результату всього цього захисту. Знака сім. Ваша сила відроджується в самотності. Існує трансформація, яка відбувається лише в пустелі. Внутрішня реконструкція, яка не може відбутися, коли нас оточують оплески та втіха. Коли обрана жінка опиняється без нікого, крім Бога, в ній прокидається щось надприродне. Ви починаєте усвідомлювати, що більше не реагуєте так, як раніше. Те, що колись змушувало вас плакати тиждень, тепер турбує вас лише хвилину. Ви починаєте ходити з прямішою спиною, не через зарозумілість, а тому, що знаєте, хто йде поруч з вами. Ваше сяйво повертається, не те наївне сяйво когось, хто ніколи не страждав, а зріле сяйво, викуване у вогні. Краса, що походить від загоєних шрамів. Ця сила не галаслива, це мовчазна влада. Ти стаєш жінкою, якій не потрібно благати про увагу, бо знаєш, що тебе вже обрано. Ти не женишся за тими, хто хоче піти, бо віриш у те, що Бог може принести. Божий захист був не лише для того, щоб уберегти тебе від зла. Він служив для підготовки тебе до його престолу. Він ізолював тебе, щоб перетворити. І жінка, яка виходить з цього процесу, непохитна. Зроби глибокий вдих зараз. Відчуй, як тягар падає з твоїх плечей. Все, що ти пережила досі, ізоляція, сльози, зачинені двері, не було випадковим.
Це не мало на меті тебе знищити, це була підготовка, тебе захищали таємно, щоб тебе шанували публічно. Бог зібрав кожну сльозу, Він перехопив кожен план проти твого життя, і тепер сезон змінюється. Ти виходиш з режиму виживання та переходиш у режим позиціонування. Жінка, якою ти стала, є загрозою для страху та обіцянкою на майбутнє. Ніщо з того, що було зроблено проти тебе, не піде за тобою в цю нову фазу. Кайдани розірвалися. Якщо ви сьогодні отримаєте це слово у своєму дусі, я хочу, щоб ви виконали пророчий вчинок. Перейдіть до коментарів і проголосіть з усією своєю вірою: «Бог захищав мене весь цей час». Нехай ця фраза стане відправною точкою вашої нової історії. Ви ніколи не були самотні, і Боже найкраще для вашого життя починається зараз.